Вони взяли в руки музичні інструменти і вийшли на вулицю, аби їхні пісні почули усі чернівчани. 84 гурти протягом усього дня грали свою улюблену музику для перехожих. Де і що можна було почути, і чи сподобалась ідея містянам, розповість Юлія Задорожняк.
Рок і класика. Молоді і досвідчені. На сцені або ж зовсім поряд зі слухачем. Музиканти по всьому світу 16 травня вийшли на вулиці, аби заспівати і заграти свої авторські або ж просто улюблені пісні.
День єдності, день відкритості для того, щоб кожен музикант, який хоче себе показати, він мог просто сьогодні вийти на вулицю і зіграти свою музику. Може, ми так знайдемо якихось нових талантів, і люди його почують.
День вуличної музики пройшов під гаслом «Музика єднає Україну».
Для популяризації такого поняття.
А є тут люди, які люблять музику? О, класно, що вас так багато. І що музика – це те, що може нас всіх об'єднати, таких незнайомих, таких по-різному вдягнених, різного віку.
84 гурти вийшли на імпровізовані сцени центральних вулиць Чернівців, аби заспівати про те, що їм важливо і чим би вони хотіли поділитися зі світом.
Та коли був на межі, на краю вже стояв, я відчув, що хтось є поруч, мене ніжно обійняв.
Перебувати в центрі Чернівців 16 травня і не почути живу і щиру музику було неможливо.
Головна ідея, щоб до людей поближче бути, тому що всі сидять по своїх репетерках, там щось ковиряють, ковиряють, а так виходять всі до людей. Та й добре.
Музиканти грали на шістьох імпровізованих сценах – професійній, де виступали відомі гурти, фолк-сцені на сходах міської ради, де звучали українські, румунські, польські, ірландські, скандинавські народні мелодії, класичній у галереї ратуші. На вулиці Кобилянської були акустична і основна сцени, а на зупинці маршруток на вулиці Ватутіна – молодіжна. Почувши про цей день, деякі чернівчани брали у руки улюблений музичний інструмент і виходили на вулиці, бо закохані у музику. Цю любов вони передали і всім слухачам.
Ідеально. Діти просто от в захваті, у мене їх раз, два і ще десь одне. <laughs> Тому вони просто відриваються, їм подобається слухати також, привчаємо потрохи.
Это развивает духовно наше молодое поколение. Очень приятно слушать уже и пожилому. Посмотрите, сколько собралось пожилого поколения.
Музыка играет, я
Балдею. Сейчас этого не хватает вообще. Вы посмотрите, люди какие-то все грустные. Музыка играет, а они мертвые какие-то.
Музика і справді об'єднала всю Україну. Виконавці з 15 міст нашої держави на центральних вулицях разом почали грати о 14-й годині і разом завершили о 22-й. Але музика продовжувала лунати і далі в серцях найвідданіших слухачів. Але на цьому день вуличних мелодій не завершився. До 24 травня кожен може не лише почути музику, а й побачити її. В галереї ратуші на фотовиставці «Музика твого міста». Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.